Ми стартуємо музичний курс від Ceciliarec і їдемо в Kyiv. Так як зараз в Києві в нас буде зустріч уже з першим гуртом, перша сесія. На наступний тиждень у нас теж вже запланована зустріч, і ми дуже раді, що цей курс розпочався. І віримо, що він принесе великі результати для української християнської музики. Втілюється наша мрія все більше і більше. Четверо, так?
І е, нас ще прошу.
Четверо грає віоліні, максимум.
Мар'яна останнім часом не співає на цьому.
Я співаю на службі.
Тобто друге питання – це віра. Якщо ви в це не вірите, то цього не буде. Дуже просто. По вірі вашій буде так. Не було такої якоїсь простоти. І от нам Саша зараз заграє пісню, а ви прошу заспівайте її. І ми по чуть-чуть будемо включати, і щоб головне, щоб кожен слухав іншого, що, що відбувається. Добре? Давай. Окей, окей, дякую. Давай, давай.
Як мені ця вся подія? Взагалі я дуже рада. Я думаю, що це буде добре для, для музикантів. Взагалі просто подумати, чому вони тут, для чого це все потрібно, треба і чи вони хочуть це робити. І я думаю, що ви сьогодні дуже гарно нас надихнули, бо ви розказали про свій досвід, про те, як все відбувалося, як у вас відчуття, і кожен просто згадав свою історію з Богом. От. Ну, і я так само, і, і це круто, і взагалі цей проект так теж,
А ти що, не в себе будеш?
е, ну, це те, що мотивує, те, що, в принципі, і, е, ну, це не зобов'язує займатися, але це дійсно, е, думаю, що допоможе нам, м,
Ну, ти скоро, я закурив, то я залишився. Ні, то на пальці дивись. Тут, тут пальці.
ну, я не знаю, чи стрибнути прямо ж вже вище голови, але ем, ставити собі якісь цілі, якісь більш реальні, і тим паче, що є для цього можливості і ресурси. От, то я думаю, що дуже гарно. Ну, я рада, я рада.
І тепер може гітарка зробити брейк. О, прикольно. Тепер може бути куплет і вже навіть вступити дві гітарки, щоб легко. Тепер Едік з стрінга можеш вверху такий стрінг. Окей.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Нині повсякчас, на віки вічні.
Що?
Тобто гітарка має
З Богом. Пока. Олежка, що ти нам скажеш?